Пане Володимире, з вашого дозволу, я знову ж таки розпочну з інформації про важливий збір, зокрема для вашої бригади, тому що ми знаємо, що той збір триває. І зараз, поки ми з вами будемо спілкуватися до завершення цієї інформаційної години, я хочу, щоб ті, хто нас дивляться та слухають, знали, що в них є можливість долучитися до цього збору. Просто потрібно на ютуб-каналі двадцять четвертого каналу знайти посилання, реквізити на цей збір, задонатити. Це може зробити будь-хто, може сьогодні долучитися до вашого збору, стати частинкою ось тієї перемоги, яку ви зараз наближаєте. Я знаю, що цей збір на дрони, і знаю, що їх треба дуже багато. Але от сьогодні я хочу вас запитати таке. Чи можете ви сказати, насправді, як багато дронів ви втрачаєте щодня і чому у них є така велика потреба?
Ми чітко розуміємо, що сучасна війна і з кожним днем все більше і більше це війна йде технологій. Для нас, як для артилеристів нашої бригади, важливо, щоб дрони, коптери були, Б П Л А різного роду, тому що це є наші очі. І в умовах, коли у ворога перевага в боєприпасах і тактика застосування артилерії ворога, вона полягає в тому, що це бомбардувати ближні, дальні тила, просто робити бомбардування як найменшими калібрами, так і найбільшими калібрами, починаючи від вісімдесят другого, закінчуючи там сто п'ятдесят другий, двісті третій, двісті сьомий і так далі. Цим ворог користується. На жаль, у ворога знову ж таки перевага в ресурсах, боєприпасах, в засобах, в гарматах. І в цих умовах ми чітко розуміємо, що маємо економити, маємо максимально якісно, максимально доцільно використовувати кожен боєприпас, який нам надають наші західні партнери, які є, в принципі, завдяки і силам оборони, і Збройним силам України, і виробляються в тому числі і українськими потужностями. Кожен боєприпас має летіти в ціль, подавляти ворожу гармату. Тому дякую вам за можливість, те, що публікуєте цей збір на підтримку підрозділів аеророзвідки нашої бригади, пілотів Б П Л А нашої бригади. Це дуже важливо, тому що завдяки коптерам ми бачимо, можемо знаходити цілі, якісно знаходити, доволі точно прив'язуватися і завдавати ударів, завдавати контрбатарейна робота, зокрема, знищувати ворожі цілі. І це, в принципі, бачити цілі, бачити, коли, куди і як летить кожен наш постріл, кожен наш снаряд. І якісна робота, взаємодія кожного підрозділу нашої бригади робить можливим гарний результат, а гарний результат – знищена ворожа техніка, знищені боєприпаси, знищені ворожі сили і подавлення. Подавлення. Ми чітко розуміємо, що маємо ще більшими темпами винищувати цих, які прийшли на нашу українську землю.
Так, я погоджуюся з вами, тому українці, всі, хто нас дивляться та слухайте, будь ласка, переходьте за посиланням на нашому ютуб-каналі, донатьте і допомагайте силам оборони. А ми з паном Володимиром зараз ще трохи поговоримо про ситуацію на фронті, тому що ось у звіті Інституту вивчення війни останньому повідомили, що українські збройні сили таки повернули втрачені позиції у Вовчанську на північний схід від Харкова. Про це пише Інститут вивчення війни. Що ви скажете з цього приводу? І, ну, яка, власне, зараз ситуація там?
Ну, мої побратими, власне, які зараз виконують задачі, повідомляють, що загалом по всьому сходу, по всі, по всій лінії розмежування лишається максимально напружена ситуація. Ворог щодня нав'язує контакт силам оборони, і наші, в тому числі наша бригада щодня відбиває ворожі пересу, скажімо так, ворожі спроби просуватися, спроби ворожих штурмів. Повторюю, щодня ворог здійснює артилерійські обстріли, стрілкові обстріли. Це щоденний героїзм тисячі тисяч військових, солдатів і, зокрема, вкотре хотів би відзначати і казати за нашу четверту бригаду Національної гвардії, тому що ми чітко розуміємо важливість взаємної підтримки, працювати, боротися плече до плеча для того, щоб максимально знищувати ворога і не давати ворогу просуватися, попри все, попри те, що ворога і переваги і в кількості, і в живій силі, і в боєприпасах, і в засобах, і те, що ворог, ворог так чи інакше планує, планує тиснути, має доволі необмежені. Ми щодня бачимо, як вони поповнюють свої втрати, проводять ротацію, проводять логістику. Ем, певним чином здається, що у них не обмежені ресурси в резервах, які вони можуть застосовувати, ближні, дальні тила, тили наповнені і технікою, живою, живою силою ворога, але рано чи пізно оптимізму е, вселяє те, що рано чи пізно вони мають закінчитися, як має закінчитися їх техніка, зокрема завдяки роботі операторів еф пі ві дронів, пілотам еф пі ві дронів, і, зокрема і артилерії, і далекобійної артилерії тощо.
Пане Володимире, величезне дякую вам. Не буду вас затримувати.
Дякую.
Ви сказали все головне і основне станом на цю мить. Ми всі тепер ще раз розуміємо і вкотре переконуємося в тому, що тільки в єдності наша сила. Тому ми тут у тилу будемо донатити, що є сил, працювати, допомагати вам наближати цю перемогу.
Дякую велике, дякую.
Ви тримайтеся, бережіть себе, бережіть Україну, і ми обов'язково вистоїмо.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Ну і, звісно, всім, хто нас дивиться, нагадую, це був Володимир Назаренко, який щойно долучався до, долучався до нашого прямого ефіру. Я нагадую, що це офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж» з позивним «Сонечко».